Доброго вечора. Влаштовуйтеся зручніше. Сьогодні ми не будемо говорити про те, що знаємо. Ми поговоримо про те, чого не розуміємо. Про ті п'ятдесят тріщин у полотні нашої реальності, зазирнувши в які, починаєш сумніватися в усьому. Чи готові ви дізнатися, що Всесвіт може бути набагато дивнішим, ніж ми уявляли? Наша сьогоднішня лекція – це, мо... це не просто перелік фактів. Це подорож крізь п'ятдесят ідей, кожна з яких може бути ключем до великої таємниці. Від сигналів, що прийшли з минулого, до об'єктів, що не мали б існувати. Дозвольте своєму розуму розслабитися і поринути у космічну невідомість. З давніх давен людство дивилося на зорі і ставило питання. Ми будували міфи, створювали богів, малювали сузір'я. Сьогодні наші інструменти стали досконалішими. Телескопи бачать світло перших галактик, а комп'ютери моделюють народження та смерть зірок. Але чим більше ми дізнаємося, тим більше з'являється питань. Кожне нове відкриття породжує ще глибшу загадку. Ця лекція – це занурення саме в такі загадки. Ми не шукатимемо остаточних відповідей. Наша мета – відчути масштаб невідомого, доторкнутися до таємниці та дозволити цій величній тиші космосу заспокоїти нас і підготувати до глибокого, мирного сну. Кожна ідея – це окремий світ, який ми відвідаємо сьогодні вночі. Почнемо з чогось фундаментального. Уявіть, що наш Всесвіт – це не єдиний світ. А що, якщо він колись зіткнувся з іншим, паралельним виміром? Деякі вчені, аналізуючи реліктове випромінювання, відлуння Великого вибуху, знайшли аномальну холодну пляму, величезну ділянку неба, яка значно холодніша за все інше. Одна з теорій говорить, що це і є той самий шрам, синець, що залишився на тілі нашого світу, від контакту з чимось абсолютно чужим. Це дотик іншої реальності, закарбований у самій тканині простору і часу. Подумайте про це. Ми живемо у всесвіті, який, можливо, несе на собі пам'ять про зустріч, яку ми ніколи не зможемо усвідомити. Тепер перенесімося у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Радіотелескоп «Велике вухо» вловив щось надзвичайне. Сигнал з космосу настільки сильний і чіткий, що астроном Джері Ейман обвів його на роздруківці та написав поруч єдине слово «Вау!». Сигнал тривав сімдесят дві секунди і більше ніколи не повторювався.
Роками ми думали, що це було привітання. А що, якщо це було попередження? Що, якщо розшифровка показала не запрошення до діалогу, а заклик триматися подалі? Можливо, та далека цивілізація намагалася попередити нас про небезпеку, що ховається в глибинах космосу. А ми у своєму невіданні досі мріємо про зустріч. Є у Всесвіті місця, де панує абсолютна порожнеча. Найвідоміше з них – порожнеча Волопаса. Це гігантська сфера діаметром у триста тридцять мільйонів світлових років, у якій майже немає галактик. За всіма розрахунками, там мали би бути тисячі зоряних островів, але їх немає. Це наче хтось узяв і стер частину Всесвіту. Світло віддалених галактик огинає цю порожнечу, наче річка, що обтікає невидимий камінь. Деякі теорії припускають, що це не просто порожнеча. Це аномалія, що поглинає не тільки світло, а й сам час. Місце, де закони фізики перестають працювати, і де ховається щось, що ми не можемо навіть уявити. Наш найпотужніший інструмент, телескоп Джеймса Веба, є машиною часу. Він дивиться в минуле, вловлюючи світло, що подорожувало мільярди років. І ось одного разу він побачив щось неможливе. Кілька галактик, які виявилися надто зрілими і масивними для свого віку. Вони існували в ранньому Всесвіті, коли, за нашими уявленнями, могли існувати лише маленькі, молоді галактики. Це все одно, що знайти фотографію дорослої людини в її власному дитячому альбомі. Звідки вони взялися? Можливо, вони релікти попереднього Всесвіту, що існував до Великого Вибуху, об'єкти, що старші за сам час. Ми звикли думати про чорні діри як про космічні пилососи, що безповоротно поглинають усе. Але що, якщо це не так? Уявіть собі чорну діру, яка порушує це правило. Замість того, щоб лише поглинати матерію та інформацію, вона транслює щось назовні. Не хаотичне випромінювання Хокінга, а впорядковані потоки даних, дивні, періодичні сигнали, що не схожі на жоден відомий астрофізичний процес. Можливо, чорні діри – це не кінцева точка, а передавачі, портали, що з'єднують наш Всесвіт з іншими. І те, що ми вважали кінцем, насправді є початком передачі найважливішого повідомлення.
Ми знаємо, що більша частина Всесвіту для нас невидима. Ми називаємо її темною матерією. Вона не випромінює і не відбиває світло, але ми відчуваємо її гравітаційний вплив. А що, якщо це не просто якась екзотична речовина? Існує заборонена, але прекрасна ідея. Темна матерія – це тіні. Тіні об'єктів з четвертого виміру, які падають на нашу тривимірну реальність. Ми не можемо побачити самі об'єкти, так само, як двовимірна істота на аркуші паперу не може побачити тривимірну руку над собою. Вона бачить лише її тінь. Можливо, ми живемо у світі тіней, не здогадуючись про справжню, багатовимірну природу реальності. Уявіть собі, ви дивитеся на знайоме нічне небо, але однієї з яскравих зірок, яку ви бачили вчора, більше немає. Вона просто зникла. Саме це сталося у дві тисячі сімнадцятому році. Зірка, що була у два з половиною мільйони разів яскравішою за сонце, зникла з неба буквально за одну ніч. Вона не вибухнула як наднова, не перетворилася на чорну діру. Вона просто згасла. НАСА та інші космічні агентства не мають пояснення. Це порушує все, що ми знаємо про життєвий цикл зірок. Куди вона поділася? Можливо, її хтось вимкнув. Чи це була не зірка, а щось зовсім інше? Парадокс Фермі запитує, якщо Всесвіт такий великий, то де всі? Чому ми не бачимо слідів інших цивілізацій? Існує одна похмура, але логічна відповідь – гіпотеза зоопарку. Або, якщо піти далі, гіпотеза карантину. Що, якщо Земля – це своєрідна заповідна зона? Можливо, наша планета та її біосфера є унікальним скарбом, який розвиненіші цивілізації оберігають від зовнішнього втручання. Або, можливо, карантин введено для них. Людство з його агресивною природою може вважатися небезпечним видом, який краще ізолювати, поки він не досягне певного рівня зрілості. І ми живемо, не підозрюючи про невидимі стіни, що оточують нашу сонячну систему. Марс – червона планета. Колись там були річки, озера й океани, а можливо і життя. Ми шукаємо сліди мікробів, але що якщо шукати треба щось більше?
Уявіть, що майбутні марсоходи знаходять не просто скам'янілості, а докази існування розвиненої цивілізації, руїни міст, оплавлені радіацією, залишки технологій, які свідчать про те, що ця цивілізація знищила сама себе у вогні глобальної війни. Це було б не лише найбільшим відкриттям в історії, а й найстрашнішим попередженням для людства. Поглянувши на мертвий Марс, ми би побачили один із можливих варіантів нашого власного майбутнього. Наша галактика Чумацький шлях разом із тисячами інших галактик мчить крізь простір з неймовірною швидкістю. Нас щось тягне. Цей об'єкт назвали великим атрактором. Проблема в тому, що коли ми дивимося в напрямку цього тяжіння, ми не бачимо нічого достатньо масивного, щоб викликати такий ефект. Там немає гігантського скупчення галактик, немає надмасивної чорної діри. Нас тягне до об'єкта, якого, здається, не існує. Можливо, він прихований за площиною нашої галактики. А можливо, це щось, що знаходиться за межами нашого розуміння. Гравітаційна аномалія, що веде нас у невідомість. Ми вважаємо закони фізики непорушними. Швидкість світла, гравітаційна стала – це константи, на яких тримається наш Всесвіт. А що, якщо вони почали змінюватися? Деякі спостереження за далекими квазарами натякають на те, що фундаментальні константи в минулому могли бути трохи іншими. Якщо це так, то наш Всесвіт нестабільний. Він еволюціонує. І, можливо, прямо зараз, непомітно для нас, змінюються самі основи реальності. Це означає, що майбутнє Всесвіту може бути абсолютно непередбачуваним. Він може стати зовсім іншим місцем, де життя, яким ми його знаємо, буде неможливим. Якщо наш Всесвіт – це симуляція, то в нього має бути вихідний код. Ідея, що наша реальність є складною комп'ютерною програмою, стає все більш популярною. А якщо в цьому коді є помилки, баги, можливо, такі явища, як дежавю, дивні збіги або навіть спонтанне виникнення частинок з вакууму, це і є прояви цих помилок. Нещодавно фізики, намагаючись об'єднати теорію відносності та квантову механіку, дійшли висновку, що сам простір-час може складатися з дискретних пікселів. А якщо це так, то, можливо, одного дня ми знайдемо той самий баг у коді, який доведе, що все навколо нас лише геніально створена ілюзія.
Уявіть собі галактику розміром з наш чумацький шлях, але в ній немає жодної зірки. Така галактика існує. Її назвали Dragonfly сорок чотири. Вона складається майже повністю з темної матерії. Це галактика-привид, величезний темний ореол, що обертається в порожнечі, майже позбавлений світла. Як вона могла утворитися? Чому в ній не запалали зорі? Це місце тихе й темне, наче космічний цвинтар. Мандруючи крізь таку галактику, ви б не побачили нічого, крім абсолютної темряви, але відчували би потужну гравітацію невидимої маси навколо вас. Це моторошне і водночас прекрасне нагадування про те, як мало ми знаємо про структуру Всесвіту. Причинність – це фундаментальний закон. Спочатку причина, потім наслідок. Сигнал не може прийти раніше, ніж його відправили. Але вчені, що працювали з нейтринним детектором в Антарктиді, зафіксували дещо, що порушує цей закон. Вони виявили частинки, які, схоже, рухалися назад у часі. Вони вилетіли з-під землі, що неможливо для нейтрино високих енергій. Єдине пояснення, яке не суперечить іншим законам фізики, це те, що ці частинки прибули з майбутнього. Це відкриття настільки дивне, що вчені поки що не наважуються робити висновки. Але сама можливість існування сигналів з майбутнього змінює все. Існують у космосі об'єкти, які просто не повинні існувати. Наприклад, квазар, що обертається навколо чорної діри настільки швидко, що його зовнішні частини рухаються зі швидкістю, близькою до світлової, або система з шести планет, що обертаються навколо своєї зірки в ідеальному, математично точному резонансі, наче гігантський космічний годинниковий механізм, який не міг утворитися природним шляхом. Ці місця – це виклики нашому розумінню. Вони або вказують на прогалини в наших знаннях, або є свідченням діяльності розуму, настільки розвиненого, що його інженерія для нас виглядає як порушення законів природи. Сонце дарує нам життя. Ми вважаємо його звичайною зіркою. Але що, якщо це не так?
Гіпотеза штучного сонця звучить як наукова фантастика, але давайте замислимось. Сонце має ідеальні параметри для підтримки життя на Землі. Його активність відносно стабільна. Можливо, це не випадковість. Можливо, якась надцивілізація мільярди років тому створила цю систему як інкубатор для життя. Сонце може бути гігантською термоядерною станцією, а планети – ретельно налаштованим середовищем. Ми можемо бути не просто випадковістю, а результатом грандіозного експерименту. Час, як ми його знаємо, рухається лише в одному напрямку – з минулого в майбутнє. Це називається стрілою часу. Але що, якщо існують місця, де ця стріла спрямована у зворотному напрямку? Теоретично це можливо в деяких екзотичних моделях Всесвіту. Уявіть собі планету, де все відбувається навпаки, де розбита чашка збирається назад, а люди народжуються старими і помирають немовлятами. Ми ніколи не зможемо відвідати такий світ, бо будь-який контакт призвів би до парадоксів. Але сама думка про існування такого дзеркального світу, де час тече назад, зачаровує і розширює наше уявлення про те, що взагалі можливо. Коли радіоастрономи спрямовують свої антени у космос, вони очікують почути тишу, пронизану окремими сигналами від зірок та галактик, але замість цього вони чують постійний низькочастотний рев. Він іде звідусіль і в шість разів голосніший, ніж очікувалося. Це космічний рев, і ніхто не знає, що його створює. Це не реліктове випромінювання, не перші зірки, не галактики. Це фоновий шум Всесвіту, джерело якого залишається абсолютною таємницею. Можливо, це відлуння невідомих нам процесів, що відбувалися на зорі часів, або ж це сукупний шепіт мільярдів цивілізацій, який ми поки не вміємо розшифрувати. Стоунхендж, піраміди Гізи, стародавні обсерваторії Майя. По всьому світу давні цивілізації, які не контактували між собою, будували споруди, орієнтовані на одні й ті ж точки на небі. Часто це сузір'я Оріона або Плеяди. Чому? Це просто збіг, чи вони знали щось, чого не знаємо ми? Можливо, це була якась важлива точка, з якої прийшли їхні боги, вчителі. Або, можливо, це напрямок, у якому людство мало дивитися, щоб отримати якесь важливе послання. Ця спільна одержимість однією ділянкою неба – одна з найбільших загадок археоастрономії, що пов'язує наше далеке минуле з таємницями космосу.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році астронавтка Крістіна Кох, перебуваючи на Ем Ка Ес, розповіла про дивні спалахи світла, які вона бачила із заплющеними очима. Це відоме явище, спричинене космічними променями, що проходять крізь сітківку. Але давайте згадаємо іншу історію. Астронавти місії Аполлон десять, облітаючи зворотний бік місяця і перебуваючи поза зоною радіозв'язку з Землею, почули у своїх навушниках дивну, неземну музику. Це були свистячі, моторошні звуки, які тривали майже годину. Запис цього явища був засекречений НАСА на десятиліття. Офіційне пояснення – радіоперешкоди. Але астронавти були впевнені, що це було щось інше. Музика з темної сторони місяця. Зірка Табі або Кік вісім мільйонів чотириста шістдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят два. Відома своїми дивними, нерегулярними падіннями яскравості. Іноді її світло тьмяніє на двадцять два відсотки. Найпопулярніша гіпотеза – це рій комет або мегаструктура, збудована інопланетною цивілізацією, так звана сфера Дайсона. Але є й більш тривожна ідея. Що якщо це не структура для збору енергії, а космічна зброя? Гігантська конструкція, призначена для того, щоб блокувати світло зірки або навіть витягувати з неї енергію для якихось руйнівних цілей. Ми можемо бути свідками не будівництва, а війни, що відбувається на відстані півтори тисячі світлових років. Раніше ми згадували холоду, холодну пляму, можливий шрам від іншого всесвіту. Ця аномалія, виявлена у реліктовому випромінюванні, є одним з найдивніших об'єктів у космосі. Але є й інша, ще більш фантастична теорія. Що якщо це не шрам, а двері? Портал в інший світ, інший вимір. Деякі теорії струн припускають існування безлічі паралельних всесвітів. Можливо, ця холодна пляма – це місце, де наш світ найближче контактує з іншим. Місце, де можна було б теоретично перетнути межу між реальностями. Це лише гіпотеза, але вона змушує серце битися частіше від усвідомлення можливих масштабів буття.
Закони фізики, як ми їх знаємо, мають одне фундаментальне обмеження – ніщо не може рухатися швидше за світло. Але що, якщо ми помиляємось? Уявіть, що наші телескопи фіксують об'єкт, який переміщується між галактиками за лічені дні. Це означає, що він долає мільйони світлових років за час, який здається нам неможливим. Такий об'єкт не підкоряється ні теорії відносності, ні нашим уявленням про простір-час. Він – мандрівник з іншої фізичної реальності. І найцікавіше, його траєкторія вказує, що він рухається в нашому напрямку. Не як загроза, а як мовчазний посланець, що несе звістку про те, що наші закони – лише частковий випадок чогось набагато більшого. У дві тисячі сімнадцятому році нашу сонячну систему відвідав перший міжзоряний гість – астероїд Оумуамуа. Його форма була дивною, сигроподібною, а траєкторія не піддавалася поясненню лише силою гравітації. Він прискорювався, віддаляючись від Сонця, наче його щось підштовхувало. Офіційна версія – випаровування газів, як у комети. Але жодного газового хвоста не було видно. Аві Леб, професор з Гарварду, висунув сміливу гіпотезу. Оумуамуа – це не астероїд, а розвідувальний зонд. Штучний об'єкт, створений іншою цивілізацією. Можливо, він просто пролетів повз, а можливо, зібрав дані і відправив їх додому своїм творцям. Ми вважаємо Великий вибух початком усього, точкою, з якої виникли час, простір і матерія. Але є теорія циклічного Всесвіту. Згідно з нею, наш Великий вибух був не початком, а наслідком. Наслідком смерті попереднього Всесвіту, який стиснувся в одну точку, а потім відскочив, народивши наш світ. Це означає, що Всесвіт нескінченно народжується і помирає в циклі великих вибухів та великих стискань. Ми живемо лише в одному з нескінченної низки таких циклів. І, можливо, що в попередніх всесвітах існували свої зірки, свої галактики і свої форми життя, сліди яких ми ніколи не знайдемо.
Спостерігати за космосом – це дивитися в минуле, але іноді ми стаємо свідками подій, що відбуваються майже в реальному часі. Уявіть собі, вчені спостерігають за далекою галактикою, і раптом вона починає зникати. Її світло тьмяніє, а потім повністю згасає, наче хтось вимкнув рубильник. Таке явище було зафіксовано. Одна з теорій говорить, що галактику могла закрити гігантська хмара пилу. Але є й інша, більш дивна ідея. Можливо, ми стали свідками активації мегаструктури, настільки великої, що вона повністю закрила світло з цілої галактики. Це було б доказом існування цивілізації третього типу за шкалою Кардашова, що керує енергією цілої галактики. Ми знаємо, що Всесвіт розширюється з прискоренням. Силу, що відповідає за це, ми називаємо темною енергією. Це найзагадковіша субстанція у Всесвіті. Існує одна з найбільш заборонених і водночас прекрасних ідей. Темна енергія – це свідомість. Свідомість самого Всесвіту. Згідно з цією панпсихічною гіпотезою, Всесвіт є єдиним живим організмом, який усвідомлює себе. А розширення – це його вольовий акт. Ми зі своєю свідомістю є лише крихітними іскрами всередині цієї гігантської космічної думки. Ми не просто живемо у Всесвіті, ми є частиною його розуму. Синій захід сонця на Марсі – це реальне явище, зафіксоване марсоходами. Через особливості атмосфери сонце на заході стає блакитним. Це красиво, але що, якщо за цим стоїть щось більше? Існує конспірологічна теорія, що НАСА приховує справжню природу марсіанського неба та атмосфери. Що, якщо синій колір вказує на наявність певних газів, які могли б свідчити про біологічну активність? Або, можливо, цей колір є результатом роботи стародавніх тераформуючих машин, залишених зниклою цивілізацією. Офіційна наука має пояснення, але таємниця синього заходу сонця продовжує живити уяву тих, хто вірить, що Марс приховує набагато більше секретів. Ми вже говорили про парадокс Фермі. Чому ми не бачимо слідів інопланетного життя? Відповідь, відома як гіпотеза темного лісу, є жахливою. Уявіть собі темний ліс, повний мисливців. Кожен з них ховається і намагається не видати себе, тому що будь-який звук приверне увагу інших, і перший, кого помітять, буде знищений. Всесвіт може бути таким самим темним лісом.
Будь-яка цивілізація, яка починає випромінювати сигнали в космос, ризикує привернути увагу більш розвинених і, можливо, ворожих цивілізацій. Тому всі розумні види мовчать, ховаючись у тиші. І моторошна тиша в космосі – це не ознака відсутності життя, а ознака присутності страху. І наостанок, телескоп Джеймса Вебба, вдивляючись у глибини туманності кільце, зробив знімок, який вразив навіть досвідчених астрономів. У самому центрі туманності, серед хмар газу і пилу, видно структуру, що разюче нагадує гігантське око зі своєю зіницею, райдужкою і повіками. Це, звичайно, лише гра світла і тіні, випадковий збіг космічних форм. Але на мить, лише на одну мить, можна уявити, що це не так, що це дійсно око, і що Всесвіт не просто існує, він дивиться, дивиться на нас. І в цьому погляді вся мудрість і таємниця мільярдів років. Ось ми і завершили нашу подорож крізь тридцять космічних таємниць. Від шрамів на тканині Всесвіту до ока, що дивиться на нас із туманності. Кожна з цих ідей – це лише маленьке вікно у величезний світ невідомого. Вони показують, що реальність набагато складніша, дивніша і прекрасніша, ніж ми можемо собі уявити. Можливо, ми живемо у симуляції. Можливо, ми частина космічної свідомості. А може, ми просто самотні мандрівники у темному лісі Всесвіту. Відповідей немає. Але є питання. І саме ці питання роблять нашу подорож такою захопливою. Сподіваюся, ця лекція допомогла вам розслабитися і налаштуватися на глибокий, спокійний сон, сповнений космічних мрій. Дякую, що провели цей час зі мною. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, якщо вам сподобалося, і напишіть у коментарях, яка з цих п'ятдесяти ідей здається вам найбільш реальною. На добраніч.